Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні субота, 22 березня, і в цей день традиційно для вас брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, по-перше, треба сказати, що з'явилося інтерв'ю Такеру Карлсону. Він взяв це інтерв'ю у спецпредставника президента США Трампа по Близькому Сходу, який займається зараз не Близьким Сходом, от, а займається Росією, тому що, в принципі, воно логічно, бо корінь проблеми найбільший і корінь зла зараз для Сполучених Штатів Америки та й для всього світу, насправді це Росія. Це ж очевидно, там це не надумані якісь майбутні війни проти Китаю чи ще щось. Насправді це Росія, з якою або треба вирішити питання раз і назавжди, або відкладати вирішення цього питання. Але зіткнення так чи інакше для того, щоб зруйнувати ось ці, скажімо так, знаєте, недоруйновані клаптики Російської імперії, воно все рівно неминуче. Є, розумієте, попри заяви і попри твердження якісь, є хід історичних подій. Є певні речі, які визначаються плином цієї історії. Є певні речі, які несумісні. Несумісна Росія зі Сполученими Штатами, аж ніяк. Ну це абсолютно протилежні речі. Як би зараз не хотіло би оточення президента США натягнути сову на глобус і переконати нас усіх в протилежному і сказати, що та ні, з Росією можна дружити, можливі нормальні відносини, неможливі. Це просто аксіома, тому що це проти історичного ходу подій. І оте, що зараз відбувається, хтось там куражиться в заявах, вправляється в красномовності, намагається переконати, що Путін 100% не буде атакувати країни Європейського Союзу. Ну, ми це вже ж чули, правда? Лавров, міністр закордонних справ Росії, і Путін ще в лютому, на початку лютого 2022 року запевняли весь світ, що вони точно не будуть атакувати Україну, що точно повномасштабної агресії проти України не буде, що точно все буде гаразд, а європейській безпеці нічого не загрожує. Сталося з точністю до навпаки, відповідно, і зараз. Ну, Путін бачить, що поки що він може доносити ці слова Дональду Трампу і його команді, і вони ще продовжують там в щось вірити, ще мають якісь ідеали, видають бажане за дійсне, тому можна це згодовувати. Тобто говорити про те, що та ні, нічого не буде. Ну і Вітков, зрозуміло, що він, в принципі, готовий про це говорити. Не знаю, чи він сам в це вірить, я маю сумніви, що він і сам в це вірить, але, власне кажучи, Ми бачимо, що це відбувається. Так от, проти плину історичних історій, тому що все ж таки Російська імперія в тому вигляді, в якому вона є, з цим неоімперським центром в Москві, має бути зруйнована. І тільки тоді на планеті стане легше жити. І тільки тоді в Європі можна буде дихати легше. І це незалежно від того, розумієте, хочемо ми цього чи не хочемо. Це історія, це історичні події. Чи не будуть при цьому зруйновані Сполучені Штати Америки в тому вигляді, в якому вони є? Ну, невідомо, але можу сказати, що потрясіння внутрішньополітичні в США, вони цілком можливі. Зрештою, як і протести проти Трампа, от зараз Берні Сандерс, сенатор відомий, він фактично і балотувався на виборах, він такої лівої орієнтації від демократичної партії, і Окасіо Кортес теж, вони їздять, політикиня американська, вони їздять країною, Сполученими Штатами, в різних штатах збирають мітинги. Ось, наприклад, близько 40 тисяч зібрали в Денвері, Колорадо, і виступають проти Трампа, проти його внутрішньополітичних і зовнішньополітичних рішень, в тому числі проти бажання стрімко зближуватися з Росією. Ну і це другий місяць президентства, а вже мітинги по країні збираються в різних штатах, вже є виступи. А, наприклад, як от «Дзеркало тижня» повідомляє і дає цитату сенатори-республіканки, тобто однопартійки Дональда Трампа, Лізи Мурковські, яка зазначила наступне, виступаючи на Алясці. «Я приголомшена таким розвитком подій, коли здається, що ми можемо покинути Україну та зруйнувати давні альянси від НАТО до НОРАД. У нас тут на Алясці два близьких сусіда. З одного боку Росія, з іншого Канада. Як ми дійшли до того, що зараз воюємо з Канадою і миримося з Росією? Це поза моїм розумінням. Доки нам доводиться піднімати винищувачі, щоб відігнати російські бомбардувальники, я не збираюся довіряти Путіну і не збираюся мовчати про це. Я буду стояти на своєму і говорити про це відкрито», заявила Мурковські. І вона зазначила, що ви змусили всіх мовчати. Це вона зверталася до Дональда Трампа і Ілона Маска. Ви змусили всіх мовчати. Вони мовчать, тому що бояться, що їх знищать, що їх зачистять, що їх імена будуть лунати в ЗМІ. Але нас не можна примусити мовчати. Ну, от справжній політичний маніфест, який... Отут я чую справжнє прагнення до свободи, до свободи слова, справжній, скажімо так, голос правди, який притаманний Сполученим Штатам. Ось вони, справжні Сполучені Штати Америки. Ось ці голоса, які звучать і називають речі своїми іменами, що дійсно, ну, з Аляски цей, мабуть, ще краще видніше, що як тепер Канада ворог, а Росія що друг? Ну, це виглядає абсолютно і драматично, і комічно, і навіть не знаєш, як прокоментувати.
Ну, а тому, власне кажучи, це посилюється, цей тиск внутрішній в Сполучених Штатах, як би там не було. Друге, це все ж таки те, що зараз я спостерігаю, що стосується контексту США, яка доля чекає позови, які подаються проти Трампа масово, зокрема і представниками ЗМІ, Радіо Свобода, Голосу Америки, які закриваються і так далі. Зараз є багато, як юридична система буде протидіяти і Трампу, і Маску. Тобто є багато питань, насправді, від чого буде залежати будуть і безпосередньо рішення. Ну, а що сказав Вітков? Вітков сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону, що Росія претендує на Крим, Росія претендує на Донецьку, Луганську область, Запорізьку і Херсонську. І їм не потрібна вся Україна, вони нібито готові вгамувати свої агресивні неоімперські амбіції та апетити цими регіонами. І, власне кажучи, це питання зараз найспірніше, говорить Вітков, тобто він натякає на те, що Україна має віддати Запоріжжя, Херсон, ось що виходить із його змісту. Більше того, ну це ми вже чули, ці всі заклики проросійські, які лунають. Але що найцікавіше, що Вітков нам привідкрив дещо інформацію, а про що ж говорив Трамп і Путін під час своїх телефонних розмов, які, ми знаємо, відбувалися неодноразово, в тому числі таємні від ЗМІ і від самих політиків американців, що, до речі, ну, ходіння по лезу, тому що в США так не прийнято, все фіксується, все записується і все контролюється, зокрема Конгресом. Якщо Трамп хоче піти проти цього і тут чинити революцію, ну буде, мабуть, що складно в подальшому. Так от, далі, ну, те, що Вітков не вірить, що Росія буде атакувати Європу, каже, це абсурд, це зрозуміло. Найцінніше в цьому всьому, в цій всій говорільні, яка була у Такера Карлсона, Віткофа і Такера, що найголовніше і що найцікавіше в цьому всьому було, це те, що Вітков сказав, що нібито Путін молився в церкві за здоров'я Трампа після замаху на президента США. Тобто відкрилося для нас, про що говорили, якщо минулі телефонні перемовини могли стосуватися безпосередньо обговорення, могли стосуватися історії, різних моментів, то зараз вони стосуються ще й релігії, інших питань. Ну, зрозуміло, от зараз Вітков про це говорить, про що Трамп з Путіним могли говорити якраз тоді. Що ще він сказав про те, що для чого Росії поглинати Україну. Для чого? Це було б як окупація Гази. Чому ізраїльтяни не хочуть окупувати Газу до кінця своїх днів? Вони не хочуть. Вони хочуть стабільності там, вони не хочуть з цим мати справу, але росіяни також отримали те, що хотіли. Вони повернули 5 регіонів. Каже Вітков, вони російськомовні, релігійні і так далі. Ну, наслідки спілкування з Путіним. Тобто вони не хочуть чути альтернативну точку зору, себе ізолювали від цієї нормальної, правильної альтернативної точки зору. І, власне кажучи, вони говорять і чують тільки Росію. Тобто чують тільки Росію, чують тільки російську версію. Тобто на сьогоднішній день команда багато в чому залежна від Росії. От якраз Трампа я би на місці американців був би стурбованим і вже би задавав питання, а чому ж так відбувається? Зрештою, ті американці, які зараз виходять на вулиці, протестують в соцмережах, в тому числі вони ці питання і задають. Ну і порівняння з Газою взагалі, як на мене, некоректне, недоречне. І, ну, власне кажучи, Вітков каже, головні проблеми – це регіони. Знову ж таки продовжує стверджувати, попри заяви американської розвідки, що начебто українські війська на Курщині в оточенні. Ну, говорильня. Я би сказав, що дуже багато зараз є цитат, але на них не треба на це зважати на сьогоднішній день. Треба дивитися тільки на вчинки і дії. Все. Абстрагуйте себе від цієї говорильні, абстрагуйте від оцих заяв. Для чого нам слухати це все, якщо це є таке бачення, і що далі? Ну, от Вітков каже, наступного тижня буде перемир'я на морі, а якщо не буде? Ну, не буде, і що? Ви скажете, що це перемир'я? Халва, і скажете, що солодко тепер. Покладіть в рот халву і скажіть, що солодко. Ну, якщо, розумієте, якщо факт не відповідає дійсності, як ти його не називай, то виходить, що ти неправильно інтерпретуєш факт. Якщо перемир'я немає, то як його можна таким назвати? Ти ж всі медіа не закриєш і всім роти не позакриваєш. І більше того, ти ж не вимкнеш всі супутники, камери на землі, які будуть показувати, що Росія зараз порушує. Що протягом усього цього тижня масові нальоти дронів російських і ракет по українській цивільній інфраструктурі, про те, що гинуть та продовжують страждати цивільні люди, українці, що відбувається, про те, як Путін себе поводить зухвало, про те, що з таким успіхом, якби Путін не хотів би, щоб такі, як Вітков, були при владі, тому що він би 100% пішов проти Європи. 100%. Ну, а чому ні? Якщо правда про те, що Вітков чекав 8 годин чи 9 там приймальні Путіна, ну так що, якщо його так можна, то можна і його точку зору розтоптати і розвінчати, і сказати, що от дивіться, Вітков був неправий. Тому, знаєте, я скажу, що ми заяв чули дуже багато.
У нас багато чого відбувалося, і 24 години було, і місяць був, і 2 місяці, а ми так і не дійшли ще навіть до режиму припинення вогню. Тобто все рівно Росія продовжує атакувати, але США поки що не хочуть тиснути на Путіна, хоча президент США Дональд Трамп сказав, що може й поставити дедлайн, якщо ситуація не матиме вирішення і все надалі так продовжуватиметься. Тобто він зазначив, що такі дедлайни можуть бути встановлені. І, зрештою, ми бачимо, що, переходячи до того, що планується в Саудівській Аравії якраз безпосередньо 23 та 24 березня, про це можна сказати. А про що на сьогоднішній день йдеться? Йдеться про те, що визначаються параметри, яким чином технічний бік медалі забезпечити щодо припинення вогню. Отже, що ми маємо станом на зараз? Станом на зараз ми маємо наступне. МЗС України повідомляє про деталі обговорення припинення вогню. Будуть обговорюватися деталі та імплементація рішень, які на політичному рівні вже ухвалені. Тобто про припинення вогню. Політично воно вже ухвалено, Україна погодилась, ми знаємо, на всеосяжне та безумовне припинення вогню. Путін не погодився. Україна погодилась. Мають зустрітися фахові люди з українського та американського боку, які зможуть з'ясувати всі деталі, як це має виглядати. Треба розуміти, як це буде працювати, хто буде контролювати, яким чином буде вестися моніторинг, сказав представник МЗС. Ну, абсолютно правильно, це ті питання, які турбують багатьох. А як контролювати це перемир'я? А як визначати параметри? А хто це буде робити? А чи будуть місії фактично фізично на землі? А треба, щоб вони були обов'язково, щоб вони були розташовані і на півдні, і на сході, і на півночі. Всюди були, треба, щоб були супутники, камери спостереження, дрони літали. Це все має бути. Найголовніше, які санкції має нести порушник припинення. От якщо Росії встановити, що вони будуть нести санкції, хоча б щось. Але санкції будуть у тому, що Україна буде відповідати і завдавати ударів у відповідь по російських позиціях. Ніхто сентиментів тут якихось мати і робити не буде. А в Державному департаменті США зробили заяву, що ніколи не були ближче до миру. Ну, бачите, ми зараз в такій ситуації, коли заяви реально розходяться із тим, що відбувається насправді. Але якщо хтось себе хоче обманювати заявами і, скажімо так, видавати бажане за дійсне і говорити, що я зараз скажу, зроблю заяву і все так і буде, ну так ми таких заяв чуємо з моменту передвиборчої кампанії, відколи ще президент Трамп був кандидатом. А потім уже коли переміг, скільки було, потім уже коли став після інавгурації. Всього цього ми чули дуже багато, Але насправді воно не відповідає дійсності, хоча хочеться ж вірити, що там люди справи. Ну, але в прес-службі Держдепу США заявили, що Україна і Росія ще ніколи не були ближче до миру. Представниця відомства додала, що країни всього за крок від повного припинення вогню. За який же крок, якщо мова йде тільки про перемир'я в повітрі і тільки по ударах, по обмеженню ударах по об'єктах енергетики і цивільної інфраструктури? І це ж з подачі Путіна. За який крок? Ну, змусьте, Україна готова, змусьте Путіна повністю припинити вогонь, та й все. Ну, чесне слово, от як от, ну, здається, що ж серйозно пишуть заяви там і продумують. Ну, таке. Але далі, що тут можна цитувати? За крок від повного припинення вогню, і тоді ми зможемо говорити не просто про мир за тиждень або 6 місяців, а про цінний мир, на який можуть сподіватися народ України, Росії та всього світу. Ну, а що сказав президент України Зеленський про зустріч в Саудівській Аравії в понеділок, 24 березня? Я думаю, що було б добре, щоб зустріч закінчилась якимось результатом, який наблизить нас до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони хочуть цього або роблять вид, що хочуть, вигляд, що хочуть цього. Ми цього хочемо. Ну, абсолютно правильно. Вкотре декларує президент України конструктивну нашу позицію, ми не відступаємо від наших обіцянок і від рішень. Так, ми готові йти цим шляхом. Чи готова Росія? Ну, судячи з заяв Сполучених Штатів, їхніх представників, нібито готова. Судячи з того, що є насправді, коли ми спостерігаємо за російськими атаками, то видно, що не готова. Ну от подивимося, що буде після зустрічі в Саудівській Аравії. Тут, звичайно, що... Але ми бачимо, що Росія вже готує певні передумови і тло для того, щоб говорити про припинення вогню, про перемир'я і діяти. Власне кажучи, ось та ситуація, яка сталася з газовимірювальною станцією в Суджі, яку підірвали росіяни. Є про це відповідне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України та Центру протидії дезінформації, які чітко зазначили про те, що станція була обстріляна російською артилерією, і, звичайно, що це зроблено для того, щоб вчиняти провокації, які дають змогу потім звинувачувати Україну, мовляв, тому, що не дотримується режиму припинення вогню, що б'є по енергетиці наша держава. Ну, ви розумієте, створювати відповідну картинку. Ось чого прагне зараз Росія. Це ми все бачимо. Вони вже наперед готуються, яким чином вони будуть. Плюс це помста Україні за принципово важливе державницьке рішення, рішення суб'єктної незалежної держави про те, що Росії заборонили транзит російського газу протягом 2025 року територією України. Це важливо розуміти, для Росії це боляче, звичайно. Вони в шоці від таких принципових дій України, саме тому я думаю, що й багато в чому вони постійно наполягають. І десь і Вітков говорив про те, що, можливо, вибори цього року відбудуться, і про легітимність Зеленського там щось. Ну, вони, знову ж таки, демонструють, що, можливо, хотіли би когось іншого, не настільки принципового, ну, але, власне кажучи, ми боремося за нашу суб'єктність і за наше лідерство. Ну і президент Чехії Петр Павел відвідав Україну, дійсно друг України, він був в Одесі, побачив сам на свої очі наслідки руйнувань і наслідки російських терористичних атак проти цивільних об'єктів, що витворяє Росія, при тому, що заявляє, що хоче перемир'я, і обговорили питання підтримки України, і нам є про що говорити. Дійсно працювати. Ми бачили, що чеська ініціатива допомагала нам зі снарядами, з пошуками рішень. Є проекти в оборонній промисловості і, звичайно, що наші відносини з цією європейською країною потрібно тільки зміцнювати. Президент України заявив, що якраз зараз розглядається питання моніторингу можливого режиму припинення вогню, про який спочатку треба домовитися, як слушно вказує Володимир Зеленський. І говорить про те, що з різними колегами йде мова. Велика Британія, Франція, США. З ними будемо говорити про модальність цього моніторингу. Ну, дійсно, країни, які мають більшу кількість супутників та технічних і технологічних можливостей для спостереження тим, що буде відбуватися. І наголосив, що йдеться лише про перші кроки щодо цього, будуть зустрічатися команди країн. Так само президент України відкинув ідею, яка почала обговорюватися, зокрема і в британських медіа, що, мовляв, місію про відправку іноземних контингентів Франції, Британії, Канади та, можливо, Туреччини хочуть замінити місію під егідою ООН. На що президент України чітко і дуже правильно сказав, що він абсолютно правильно зазначив, що при всій повазі від ООН, для ООН, вона нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу військовому контингенту або гарантіям безпеки. Ми підтримуємо розумні логічні стосунки з ООН, з їх представниками і генсеком, але ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки. Ну, абсолютно точно, і це так і має бути. Тобто ООН не може собою замінити. Потім, яким чином це зробити? Ну, це ж нереально зробити, тому що місія Організації Об'єднаних Націй, вона ж передбачає, що потрібна згода двох сторін конфлікту, які мають погодитися, визначити параметри, в першу чергу, цієї місії, мети цієї місії, її озброєння, функціональні обов'язки, і тільки потім це провести через засідання Ради безпеки ООН, отримавши відповідне рішення у вигляді резолюції. Тільки тоді можна говорити про те, що ця місія може запрацювати. Ще попутно вирішити технічні питання зброї і її фінансування. І лише тільки після того можна говорити, що це повноцінна місія ООН, яку можна називати миротворчою. А без цього взагалі ніяк. Тому це все, мені здається, утопічні ідеї або зведення взагалі саме гарантій безпеки у тому вигляді, які вони є. Ну, це зведення просто до якогось абсурду, не інакше. А от що стосується миротворців, то видання Welt am Sonntag німецьке повідомило про те, що Китай може відправити своїх миротворців до України. І нібито наразі ведуться відповідні перемовини та обговорення залучення Китаю до можливої місії з Європейським Союзом. Ну, ви пам'ятаєте, що я висловлював версію неодноразово в себе на каналі. Це, до речі, привід для тих, хто ще не підписався. Зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Підпишіться на канал і будете отримувати дійсно багато аналітичної інформації. І, ну, без усякого пафосу скажу, що і прогнозів, які збуваються, ви самі в цьому можете пересвідчитись. Так от, я говорив про те, що ще раніше Франція і Німеччина могли якраз обговорювати, зокрема з Китаєм, питання ведення місії, питання військ, тобто з території України підконтрольною українському уряду це будуть європейські війська, Франція, Британія, ну і не тільки європейські, а Канада може долучитися з Туреччиною, а з російського, з окупованих територій, з територій, які тимчасово окуповані зараз, загарбані Росією, це може бути китайська і, можливо, північно-корейська місія, тобто північно-корейські війська і китайські, які можуть там знаходитись. І це не утопічна ідея, вона реально обговорюється. Зараз різні дискусії з цього приводу ведуться. Якщо вже і таке поважне німецьке видання про це пише, то це цілком те, що може так чи інакше відповідати дійсності. Ну, а це потрібно для того, щоб нібито забезпечити з обох сторін от ситуацію контролю того, що не буде дійсно порушуватися режим припинення вогню, того, що Росія не піде в новий наступ і так далі. Чи це пересвідчить нас у цьому і чи дасть нам гарантії? Ну, сумнівно, насправді, але ось такий сценарій, він теж розглядається. Ну, якщо Китай ще долучиться, а Сполучені Штати активно не будуть долучатися, ну тоді точно пиши пропало над американським лідерством на планеті, тому що дійсно Китай тоді це лідерство буде перехоплювати через свої проекти. Але ось такі тенденції вони теж є. Цікаво, що з цього приводу думають Сполучені Штати, наскільки вони готові, як на це відреагують європейські партнери. Але точно я не думаю, що не вихід нам розташовувати китайських миротворців, перепрошую, на територію України, ну тому що ми прекрасно розуміємо всі виклики і ризики. Ми хочемо тут гарантів безпеки з європейських країн. Якщо вони хочуть умити руки, наші європейські партнери, це інше питання. Тоді нехай скажуть про це відверто. Але поки що це такі повідомлення і ідеї, які розглядаються, і, можливо, для Путіна бажані, щоб північнокорейці і китайці були безпосередньо на території України, принаймні на окупованій частині, бо сюди їх ніхто не пустить, ми ж це з вами розуміємо. Ось що на сьогодні найважливіше і потрібно знати. Тому бережіть свої нерви, будь ласка, свою психіку, менше зважайте на заяви. Будемо з вами все аналізувати, розкладати по поличках, дивитися на дії та факти. Це зараз найважливіше. Якими б вони не були для нас, чи болючими, чи більш приємними з того, що ми чуємо, але будемо розбирати дії, факти, а тим часом з впевненістю і Божою допомогою рухатися тільки вперед. Ми все здолаємо і все зможемо. Бережіть себе і слава Україні!